Ну і гуртові ціни виробників промислової продукції в Україні у серпні цього року зросли на 35% порівняно із аналогічним періодом минулого року. За даними Держстату, найбільше здорожчання у виробництві харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів. Водночас вартість цукру впала на понад 10%. Зміна гуртових цін впливає на споживчі. Результат побачимо за кілька місяців. Про це будемо говорити із економістом Богданом Сторощуком. Богдане, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, багато новин будемо...
Слава Україні.
Героям слава. Багато новин, будемо по черзі їх обговорювати. Ось давайте почнемо із здорожчання, підвищення гуртових цін на третину, 35%. Наскільки ж тоді роздрібні ціни можуть вирости?
Роздрібні ціни. Справа в тому, що трошки є завжди різниця між тим, як це бачать споживачі, тим, як це подає статистика. Різниця обумовлена тим, на основі чого рахує статистика, тобто що вона включає в споживчий кошик і в яких пропорціях. Роздрібні ціни виростуть однозначно, в реалі більше, ніж подається статистика, але згідно з тим, що говорить нам офіційна влада, з тим, як вони рахують коефіцієнт інфляції, то це виходить, що мало би бути як мінімум на третину менше, тому що важливий таргет по інфляції йде в районі там 10%.
Загалом, що спричинило ось такий стрибок, ну, щонайменше в статистиці, 35%?
Є декілька причин цього стрибка. Перше, дуже значні, дуже відчутні проблеми з енергопостачанням, які зумовлюють дуже значні збої з виробничим процесом. Це раз. Друге, не менш значні проблеми з постачанням внаслідок суттєвого ускладнення логістики через фактично блокування авіасполучення, через проблеми постачань, морських постачань, і, відповідно, зростання вартості залізничних, сухопутних постачань. Це другий аспект. Третій аспект – внаслідок значної неврегульованості, невпорядкованості питань мобілізації і бронювання в промисловому секторі є на сьогоднішній день дуже відчутний дефіцит кадрів. Наприклад, величезний дефіцит кадрів відчуває транспортна система. По багатьох перевізниках є ситуація, коли третина, а то й до половини парків стоять знерухомлені, тому що немає водіїв, в силу різних причин.
І так чи інакше, всі ці фактори зумовлюють зростання ресурсних цін і, як наслідок, зростання цін кінцевої продукції.
Але ось цікаво в статистиці, що найменше здорожчав цукор на 10%. Чому? Цукровий буряк ще не збирали.
Урожай.
Але ж нема ще, але ж буряк ще не збирали.
Буряк ще не збирав. Правильно, але тут, якщо говорити про здорожчання цукру, мається на увазі не тільки той цукор, який ми бачимо, ми маємо також постачання за кордону і також надходить і іноземний цукор до урожаю зібраного, ну, цукрова тростина і так далі. І це раз. І друге, тут ще є один важливий аспект в зв'язку з військовими діями, в зв'язку з падінням доходів, в зв'язку з невизначеністю ситуації, люди починають скорочувати цілий ряд витрат, які вони вважали стандартними раніше. І важливим споживачем, який тягнув ціну цукру на кінець літа, на осінь, було формування різноманітних, скажімо так, закруток на зиму. Зараз, от за моїми спостереженнями, спілкуваннями з знайомими, цей аспект витрат дуже суттєво скоротився в домашнього господарства. І, відповідно, впав попит на цукор.
Ось так, закрутки постраждали. Давайте.
Ну, це не єдиний фактор, але він теж вплине.
Але Україна має отримати від ЄС кредит на 35 мільярдів євро. Очікують, що він буде безповоротним. Наскільки ця сума закриває наші потреби?
Не можна сказати, що ця сума повністю закриває наші потреби, навіть враховуючи, крім цього, Ukrainian Facility на наступний рік ми маємо дуже відчутний дефіцит бюджету, там більше 10% ВВП, але безпосередньо ця сума 35 мільярдів доларів, яку дуже чітко анонсувала Урсула фон дер Ляєн, вона, її спрямування є не наступний рік, а є поточний рік. Тобто ми отримуємо цю суму фактично так, як йде про це мова зараз до кінця осені. Це раз. Друге, як на мене, тут дуже важливо звертати увагу на інший аспект. По-перше, що є метою, що є причиною появи саме цієї допомоги по цих 35 мільярдах євро? Метою це розглядається як один з компонентів альтернативних, ну не альтернативна складова тої допомоги, яку нам анонсувала на найближчі роки G7 за рахунок доходів від заморожених російських активів. Але тут дуже важливо розуміти, що ця допомога, яка обіцялася, вона базувалася на доходах від заморожених активів. Ця допомога анонсувалася, але для того, щоб її втілити в повному обсязі, необхідно було отримати гарантії тривалого замороження цих активів.
І для того, щоб прийняти таку програму, наприклад, в Євросоюзі, потрібно консенсусне рішення всіх країн Євросоюзу. По цьому рішенню Угорщина дуже чітко заявила, що вона буде накладати гарантоване вето аж до виборів США, тобто аж до листопада, кінця листопада фактично. Якщо на просьбу Великої Сімки, зокрема США, Євросоюз погодився в рамках цієї програми зараз надати додаткову допомогу. Тобто, поки не буде вирішено питання гарантованого блокування цих надходжень. Я не знаю, що стало причиною от такого екстреного рішення Євросоюзу. Мені важко стверджувати. Я чітко усвідомлюю, що, наприклад, якісна дипломатія, вона завжди носить такий кулуарний характер, не афішується. Але я розумію, що позиція Угорщини була в значній мірі зумовлена, скажімо так, якісними, тривалими дипломатичними традиціями, які є напрацьованими у Росії, на жаль. Але те, що було досягнуто такої угоди по цей 35, і от попередня новина була теж там ще про ще одну додаткову допомогу у зв'язку з наближенням зими. Я можу сприймати ці новини як непрямі докази того, що наша дипломатія, в тому числі економічна дипломатія, останніми роками суттєво покращила якість своєї роботи. Тобто була анонсована допомога, ніби все гарно, ми зраділи, а тут Угорщина каже, а я накладаю вето на програму тривалого замороження російських активів. І все. І все те, що було обіцяне, фактично блокується. Тим не менш, на сьогоднішній день ми бачимо, що знайдено альтернативу цій програмі, і тим не менше, ті обіцянки, які були надані, вони будуть втілюватися в життя. І поруч з тією допомогою, яка була анонсована стосовно підготовки до зими, і рядом інших факторів, і також тим фактом, що стосовно цих грошей є дуже чітке застереження, що гроші може Україна використати на будь-яку з поточних потреб на свій розсуд, тобто немає ніяких застережень стосовно невикористання на військові потреби чи ще щось таке. Я хочу так обережно припустити, що це є одним з якісних показників роботи нашої дипломатії, кулуарної роботи. Крім того, мене тішить, що такі результати не афішуються, на відміну від ряду здобутків різних останніми роками, місяцями, роками, які не треба було афішувати, але які, тим не менше, виносилися на широкий загал.
Ну, звісно, приємніше бачити вже результати, а не процес. Але давайте ще на завершення, у нас уже небагато часу, але обговоримо ту новину, з якої ми почали. Росія втратить мільярди доларів прибутку від продажу нафти та газу протягом наступних 3 років. Це пише Блумберг. Вони так само говорять про те, що у серпні Росія, минулого тижня Росія пережила рекордне падіння обсягів продажу нафти, найбільше за останні 8 місяців. Але ось ці прогнози про те, що економіка не протягне, ось-ось вони оголосять дефолт. Ці обговорення тривають буквально з початку повномасштабного вторгнення, а 2 роки Росія вже воює. То чи не занадто це оптимістичні прогнози від Блумберга, на вашу думку, попри те, що цифри в Росії зараз засекречені?
<laughs> Дякую, дуже гарне запитання. Знаєте, коли починалася війна у 2014 році, я в одному з публічних виступів сказав, що, як на моє глибоке переконання, взагалі не потрібно ніяких санкцій від Заходу. Взагалі не потрібно. Якщо би вдалося збити, ну, різними способами ціну нафти на двох цих основних майданчиках, лондонський і нью-йоркський, ну, хоча б до 50-40 доларів за бочку. Якщо б вдалося до 30, взагалі ідеально. Я нагадаю коротко, на чому я базую таке своє припущення. Початок 80-х років, період адміністрації Рейгана, другий раз розпадається ОПЕК, і ціна нафти падає нижче 10 доларів за бочку. Разом з залученістю за власною ініціативою Радянського Союзу до війни в Афганістані, ці два фактори, на думку багатьох аналітиків, були ключовими драйверами розвалу Радянського Союзу. Зараз ціна нафти падає. Ну, є дуже багато факторів, на яких базується оце припущення Блумберга. По-перше, це все-таки зменшується кількість споживачів російської нафти. Зменшується, але вони є. І тут я хотів би нагадати, все-таки дуже важливий принцип світової політики. В світовій політиці дуже мало хто покладається на якісь там ідеї гуманізму і так далі. Колись дуже гарно сформулювала це Маргарет Тетчер. У Англії немає власних друзів, вічних друзів або вічних ворогів. У Англії є вічні інтереси.
І якщо нафта дешева, а країнам якимось десь там, наприклад, Африка, Азія, вона потрібна, вони будуть її брати. Але тим не менше, через різні механізми санкцій, кількість цих країн, які погоджуються купувати таку нафту, зменшується. Це раз. Друге, купуючи нафту, за неї треба чимось розраховуватися. Виключення Росії з доларової зони, блокування операцій банків, які беруть участь в розрахунках з Росією. Теж поступово дуже суттєвий теж механізм, який зменшує ще більше можливості продажу нафти. Ну і найважливіше, як на мене, це те, що ціна нафти на світовому ринку в останні місяці повільно, плавно, але падає. Я не можу сказати, що тут відіграє <laughs> більшу роль. Чи це якийсь сигнал наближення світової кризи, як це було у 2008 році, чи, можливо, хотілося б все-таки думати в більшій мірі, що тут вдала робота. Я не думаю, що це може бути наша дипломатія, швидше американська дипломатія. Але тим не менше, ціна нафти повільно падає. Якщо ця тенденція протримається ще хоча б рік, то це сильніший удар, ніж будь-які санкції.
Богдане, спасибі вам велике.
Але, звичайно, тимчасово. Дякую.
Але, звичайно, ну договоріть уже договоріть, але звичайно.
Гарної ночі. Ні, я хотів сказати, що безумовно, що санкції накладені, ті, які обмежують кількість покупців нафти, раз, і ті санкції, які обмежують кількість банків, які можуть проводити розрахунку за нафту, це теж, безумовно, діє.
Спасибі вам велике, Богдане. Богдан Сторощук, економіст, був з нами в цю пізню годину.